Михайло Мудрик отримає тривалу дискваліфікацію. Так вважає член медичної комісії Національного олімпійського комітету України В'ячеслав Попов. На його думку, в цій справі багато залежить від самого футболіста. Якщо Мудрик погодиться із звинуваченням допінгової лабораторії, у такому разі йому підуть на зустріч, і питання частково вирішиться на користь українського гравця. Але не поспішайте радіти. У цьому випадку це означає, що Мудрика дискваліфікують не на чотири роки, а на два. Мельдоній, який за чутками раніше виявили в організмі Мудрика, тримається в крові до трьох з половиною місяців. А це означає, що футболісту, можливо, доведеться складати додаткові допінг-тести. Ну і ще одна неприємна новина: Челсі подав позов до суду та намагається перекласти на Українську федерацію футболу відповідальність за потрапляння забороненої речовини до організму Мудрика. Є версія, що допінг потрапив до організму Вінгера якраз у той період, коли він був у розташуванні збірної України. Якщо хтось забув, Челсі купив Мудрика за сімдесят мільйонів євро.